Слава вам і слава Україні! Героям слава! Друзі, продовжуємо нашу програму, а про це ми пам'ятаємо і тримаємо на контролі. Дякую.
Дякую тобі, Ярославе. Дуже, дуже такий спіч, дуже-дуже пройняло. Ну що, шановні, я ще раз вам нагадую, що з 2 до 3 ночі у нас зв'язок з Майданом. Всі, хто не може знаходитись тут, але хоче передати привіт, побажання, будь ласка, телефонуйте нам. Я нагадую ще раз номер телефону 093 808 44 59. Будь ласка, ми чекаємо від вас ваших приємних слів. І вже анонсувалося о тому, що у нас сьогодні буде включення із Амстердаму, з Нідерландів. Там люди збираються на площі, їх буде багато і переноситься включення на четверту годину, але там дуже серйозно готуються. І я думаю, що ми добре поспілкуємося. А ми продовжуємо нашу програму активну. У нас ще один чудовий запальний танець, так що чоловіки, підхоплюйте жінок і вперед.
В Україні нема толку Януковича на його.
Ніг не видно, молодець.
Прошу?
Ніг не видно.
Ніг не видно, ні.
То добре, як спутається, хоч не буде видно.
Там погано видно, я хотіла там знімати. А, ноги видно.
Ну що, дуже дякуємо вам. Так, у нас є дуже серйозна інформація.
Жидачів рулить, ні?
Хтось. Давайте, молодці!
Молодці! Молодці!
Молодці!
Так, а тепер серйозна дуже інформація. У нас хтось загубив паспорта. То, знаєте, серйозна річ. Отже, дівчину звуть Штаблава Ірина Степанівна. Якщо неправильно прізвище, вибачте. Я зараз так зроблю, щоб показали оператори паспорт. Показують, я сподіваюся. Видно. Місто Тернопіль, так.